Ліжко взагалі супер унікальне. І зараз знаєш чому. Воно робиться в таких розмірах, як сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят і сто вісімдесят. Ліжко з дуба і має величезну гаму кольорів. Ліжко без підйомного механізму дасть вас можливість, якщо у вас є робот-пилосос, він може чітко туди залізти і прибирати все, що є під ним. Асортимент кольорів просто вражає. Сама структура дерева дуже чітко видна і виріз зроблений з якісного дубового матеріалу. Ціни на таке ліжко коливаються від чотирнадцяти і аж до шістнадцяти тисяч гривень без підйомного механізму. За акційною ціною можна ще придбати хороший якісний матрас з безкоштовною доставкою додому. Для того, щоб зробити замовлення на це і інші ліжка, переходьте в шапку профілю, там є всі контакти, всі посилання на сайт, в Телеграм або в Інстаграм. Зв'язуйтесь з нашим менеджером, і він детально розкаже про цей або про інший виріб.